Ще додам, є інвазія чи немає в іншому насадженні гледичії. Тут солонеці, тут от дуб тут не росте, майже не росте. Отам далі дуб, я вам скажу, <clears throat> він, ну, навіть наполовину таких, та де, третя часть отаких, такої продуктивності має, як гледичія, третій час. І головне, що дуб уже майже пропав, а гледичія ще нормальна. Проблема тут гледичії не в атмосфері, там, не в чомусь іншому, як проблема в людині. По-перше, її тут рубають нещадно. Тут вже два-три рази рубали її, розрідили. По-друге, випас тут. Дивіться, натоптані, натоптані, бачите, такі. Другий раз тут як стопчуть, то тут взагалі ніби вулиці. Це зараз щось зазеленіло, не видно, але придивіться уважно ці дороги. Тут випас такий, що, звісно, що рости не буде, якщо сильно великий випас. Отака проблема гледичії. А як порода, вона прекрасна. Її, якщо брати на увазі довговічність, то софора і гледичія самі такі солідні високоростучі породи на півдні. Ну, аборигенний в'яз конкурує відносно з ними. Теж місцями, а тут я не знаю, як він. Аби він міг, то він тут насіявся, він тут поряд є, але бачу, не насівається чомусь. То така, отака вона гледичія. Дуже гарна порода. І окремі дерева, дивіться, тут сягають діаметру там 30 сантиметрів. Це їм 60 років. І висоту, мабуть, 12-15 метрів. Дуб, <laughs> дай Бог, от в цих умовах 5-6 метрів вирос би та й сляк би. А от далі, дивіться, ще друга інвазійна порода, акація. Бачите, отам корчі. То це така ж сама 60-річна акація там була. Вона вся абсолютно, ну так, на 99% пропала і нічого від неї не залишилось. Одні корчі. От яка інвазія. І <laughs> вона взагалі пропадає. Її в Червону книгу треба заносити. Тому що акація недовговічна. І от гледичії, бачите, які. Є колючі, є не колючі, більше не колючих, але є колючі. А це тут була акація. Її вже вирізали 10 років назад. Це вже порость другої, а місцями третьої генерації.
Бачите, от інвазія. Яка тут чорта інвазія? Вона думає, як би вижити. Це знаєте звідки? З пеньки вона розмножається і з корневища. А сама по собі вона не розмножається, не засівається. І якщо брешуть інвазія, це насінням інвазивні породи. А акація насінням фактично не переноситься. Як вона може інвазія бути? От, хай мені любий професор докаже. От, ну, наприклад, дуб червоний, його там білка перенесе за 100 метрів 200, чи сойка. А акацію хто перенесе? Скажіть, панове. В'яз летить, тополя летить, лох там пташки переносять. Ну, у каркас теж пташки. У кожної породи є свій метод, ну, продовження роду, розмноження. Акація насіння падає, ну і що, дивіться, куди воно впаде. Ніхто його не їсть. Отаке. Акація, по факту, якщо її не чіпати і нічого не, руки туди не совати, то вона сама себе знищить. Ну, від віку пропаде. Це сюжет до чого? Про інвазію. Придурки ці із Верховної Ради, ті дебіли кончені, прийняли закон, що там акація інвазія. Так, акація і там ще 13 порід. Оце Київ, дивіться, Київ. От я хожу тут уже, от рядом Київ, бачите, от Київ. Там от, де Київ, там багато акацій, я не знаю, чи гледичії там є, дуби червоні, акацій багато. Але от тільки я переходжу, це вулиця, це межа Києва. Переходжу і дивлюся, що тут є. Повірте, я вже ходжу 2 години, я не знайшов ні одної інвазійної акації. Взагалі ні одного інвазійного дерева не знайшов. Значить, що тут є? Абрикоси, оце як рідкість. От верби, клени, ну, багато порід тут є. Берези навіть є там. От, яблуні, багато чого тут є. Вон, бачу ця, як її, алича. Але ні одної акації тут немає. Панове дебіли з Верховної Ради, що ви приймаєте? Вас вашим поганим носом тикнуть отут. Ви сходіть в ліс, тварі ви. Ви сидите, я не знаю, де ви на тій Верховній Раді. Ви сходіть в ліс і подивіться, і покажіть ту інвазію. Бидлота. Тільки туди добратися, щоб щось нагадить. Оце депутати можуть тільки нагадить, насрать, блядь, спаскудить. Я не знаю, що це оце таке українські депутати. От повірте, отут, значить, отут люди захищаються в цьому місці. А чому ще тут в цьому місці? Бо люди захищаються, тому що ця покидська влада, оцих депутатів, цього гівна, хоче винищити взагалі цей ліс. Оцей ліс хоче винищити і побудувати тут якийсь сраний паркінг. От. Так що отак, щоб ви знали. Бачите депутата, то будьте впевнені, що то гівно, бо тому що, вон, бачите, що лізе, які дерева, яка інвазія? Верба і клен. І отак тут в основному.
Все, давайте, до побачення. Це репортаж із Києва, з Оболонського району.